Це дай, е, кажу вам, що це я брали, казали, що це гейзер, настоящий гейзер. Ви бачите, та й да, є підняття частиночок, яких то ми кинули туди, це саме, потихеньку, потихеньку. Але я вам можу сказати великою впевненість, що це не настоящий гейзер. Це підробка. Сюди йде, додає шелуха різних ем, цих зернових, кокосова стружка, з подсолнечника, це саме. Тобто йде виділення, ну сильно лебе. Ось що настоящий гейзер. Ось що. Бачите, як із нього йде інтенсивний підйом частиць. Оце. Бачите? Так це маленький шарик. Там воно який шар здоровий я зробив. А тут маленький, тут шарик. Дивіться, який підйом йде. Оце настоящий гейзер. Со толк буде. А тут уже, ну, скільки раз більша куча, і отаке потихеньку розтворяється, піднімається. А ось такий. Ви бачите, яка велика різниця. Тому не давайте це в обману. Якщо ви взяли, отак кинули в воду, п'ять хвилин, оце п'ять хвилин, то розсипалося, це держиться в кучі, і це саме. І постійно отаке этот саме йде. На нього ми і ловимо добре. Якщо отаке у вас іде, отак, отаке інтенсивне, ви бачите, запомните це, або будете звіряти з нашим, то вам це, це гейзер. Да. Він, звісно, дорожчий, гейзер цей. Він не може бути як проста прикормка. Ось ви бачите, що твориться. І наверх піднімається, пішло, пішло наверх, потім вниз опускається. Бачите, маленький кусочок. А цей вже здох. Вже все. Він еле-еле щось піднімається. Тобто я не знаю, що вона зроблена, ну бачу, воно частиці тут, а тут частиці і корма, все йде нагору. Бачите, як інтенсивний, шар маленький. І він піднімається весь, оце буде, ми робили експерименти, кидали в воду на ставку. Оце таке йде, якщо такий більший шар, цілу годину. Все піднімається нагору. Так що дивіться, там поради ще будуть на снасті. Я впевнений, що вам щось пригодиться. Стане в нагоді, і ви будете більше ловити крупної риби. Маленьку відпускати, а крупну забирати собі. Так, всього доброго вам. Давайте, пока.